В Конгресі Сполучених Штатів уже третій день не можуть обрати спікера Палати представників. Це третя за важливістю посада в США після президента та віце-президента. Республіканці, які здобули більшість у Палаті представників, не можуть дійти згоди щодо кандидатури свого лідера. Більше розпитаємо у Катерини Лісунової, яка уважно стежить за темою на Капітолійському пагорбі. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Отже, Катю, обрання спікера затримується, по суті, через невелику групу республіканських конгресменів. Чому вони блокують це рішення і яка позиція у тих, хто підтримує Маккарті?
Насправді, буквально щойно завершився вже восьмий раунд голосування за посаду спікера Палати представників. І станом на зараз голоси такі самі, як учора та позавчора. двадцять консервативних республіканців стоять в опозиції і не дають змоги Кевіну Маккарті набрати необхідних двісті вісімнадцять голосів, щоб обійняти посаду спікера Палати представників. А це означає, що фактично Сполучені Штати Америки зараз йдуть на сторічний рекорд, тому що сто років тому назад, у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, щоб погодити спікера, довелось голосувати дев'ять раундів. А вже зараз, буквально незабаром, має розпочати саме дев'ятий раунд голосування за спікера Палати представників. Якщо він також виявиться провальним для Кевіна Маккарті, то це перетне риску у сторічний рекорд і тривалості погодження цієї посади. Щодо того питання, що саме вимагають опозиціонери і так звані консервативні республіканці, то від початку вони ставили ряд вимог. Це стосувалося як позицій в комітетах, так і інших процедурних вимог, але станом на зараз вимог настільки багато, що складається враження, що питання саме в особистості Кевіна Маккарті. І окремі консервативні республіканці безпосередньо стверджують, що Кевін Маккарті уособлює собою так званий статус-кво, із яким вони змагаються. Щодо тих республіканців, які підтримують Кевіна Маккарті, то безпосередньо вчора республіканці, які є ветеранами американської армії, виступили із спільною заявою, які сказали, що вони не збираються бути у заручниках двадцяти консервативних республіканців і не збираються здаватися їм йти на їхні вимоги.
You have twenty people
Ми маємо двадцять осіб, які вимагають, щоб двісті один законодавець здався їм без жодного обґрунтування.
surrender to them unconditionally. I will not surrender unconditionally. If you have give them to us.
Особисто я просто так не здамся.
We'll consider them.
Якщо у вас є умови, надайте їх, ми їх розглянемо.
Doesn't mean we'll do them.
Це не означає, що ми їх обов'язково виконаємо, але ми повинні обговорити їх.
But we will ask and we will ask, what is it you want? What do you need? You have twenty people demanding the unconditional surrender.
Ми продовжуємо запитувати, чого ви хочете, що вам потрібно.
Uh,
Але ці двадцять людей вимагають беззастережної капітуляції.
they will not unconditionally surrender. Tell us what you want.
Зокрема, вони це вимагають від конгресменів-ветеранів Збройних сил США.
My tell us the terms. Just so you know, we're in the strong position.
Ми не підемо на беззастережну капітуляцію.
I think you're hearing in our
Collective frustration
Наше колективне розчарування полягає в тому, що ми не отримуємо жодної конкретики у відповідь.
to that two eighteen with Kevin McCarthy.
Які кроки забезпечать ці двісті вісімнадцять голосів для Кевіна Маккарті, щоб ми нарешті зрушили з місця?
We have just vote after vote.
Наразі ми маємо однакові цифри після кожного голосування.
It's not as though momentum is shifting. Each side digging their trenches deeper, and I think that's a disservice to the men and women that are overseas depending on us.
Нічого не змінюється. Кожна сторона риє свої окопи ще глибше. І я вважаю, що це ведмежа послуга тим чоловікам та жінкам, які залежать від нас за кордоном, і тим, хто нас обирав.
It's not as though momentum is shifting. Each side digging their trenches deeper, and I think that's a disservice to those men and women that are
Катю, отже, які варіанти виходу із цієї ситуації? Яким чином Палата представників може розблокувати свою роботу?
Зазначу, що дев'ять раундів голосування – це сторічний рекорд, але він не найбільший. Так, у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році за часів громадянської війни обрання спікера Палати представників затяглось на два місяці. Тобто, фактично, як стверджують експерти, ця процедура може тривати вічність, і ці повторні голосування можуть бути нескінченними, тому що не існує механізму, який може зупинити це голосування або змінити систему цього голосування. Щоправда, існує кілька способів змінити процедуру. Це безпосередньо, якщо Кевін Маккарті відмовиться балотуватись і двадцятеро консервативних республіканців із іншими республіканцями прийдуть до згоди щодо альтернативної кандидатури і погодяться на цю альтернативну кандидатуру і висунуть цього альтернативного кандидата, якого підтримує більшість республіканців, або ж більшість республіканців, яка підтримує Кевіна Маккарті, може піти на співпрацю з демократами і попросити їх просто не приходити на наступне голосування, і таким чином кількість, необхідна кількість мінімуму голосування зменшиться, тому що мінімум вираховується від кількості присутніх.
Катю, які ризики затяжного паралізування Конгресу?
Найбільші ризики в тому, що не будуть погоджені законопроекти, і включно із різними законопроектами, для, важливими для Сполучених Штатів Америки, є і інші законопроекти, які стосуються України.
Дякую, Катю. З нами на прямому зв'язку з Капітолійського пагорбу була Катерина Лісунова.